Всім привіт, друзі! І з вами я, Примак Борис, і сьогодні остання частина четверта оцієї картини з місто з будинками. Вот. Оце я все завершив. Вот. Це дерева такі гарні, це будинки. Отакі. Оце отак красива така картина у мене вийшла. Так, ну, у нас ще я буду малювати картину з козаком. Буде така гарна картина. Обзор буде, ну, сьогодні, думаю. Ну що, друзі, підписуйтесь на мій канал Примак Борис. Чекаю триста дев'яносто п'ять підписників. Будь ласка, підпи... підпишіться на, на мій канал. Я хочу, що я на... набрав триста дев'яносто п'ять підписників, тому що, ну, я хочу набрати собі підписників, що мене, мене багато дивилися. Отак. Ну що, друзі, всім удачі, всім добра, всім пока.